Хмельничанину Владиславу Дріщуку 21. У нього ДЦП. Він мріє стати моделлю, захоплюється фотографією і веде блог про те, як живе людина з інвалідністю. Нині Владислав – один зі спікерів форуму «Безбар'єрний двіж» у Хмельницькому. Прийшов, аби поділитися своєю історією, як долати бар'єри, внутрішні і зовнішні, зокрема у соцмережах.
Місяць назад я став знімати відео і в Інстаграм, і в Тіктоці, і воно набрало дуже велику популярність, і я буду розповідати про те, як там люди відносяться до людей з інвалідністю.
Інформаційно-практичний форум «Безбар'єрний двіж» вперше відбувся у Хмельницькому. Ініціювали його учасники молодіжної ради, котрі нещодавно відвідали такий всеукраїнський захід. Грант на проведення форуму виділили громадські організації «Стан» і Чернівецьке об'єднання «Захист». Для хмельничан віком від 14 до 35 років це можливість більше дізнатися про принципи безбар'єрності.
Ми будемо зачіпати тему не лише людей з інвалідністю, а й етнічних груп, національних меншин і так далі. А також у нас сьогодні буде практична частина, де учасники зможуть скористатися кріслом колісним, щоб учасники змогли повністю відчути, як живуть люди з інвалідністю, і також стати більш соціально відповідальними. Мета заходу – показати молоді, що безбар'єрність є для всіх і кожного, і це стосується не лише людей з інвалідністю, і взагалі зробити молодь, знову ж таки, більш освіченою у цій темі.
Безбар'єрність – це про дії, про рух вперед, аби кожна людина, а це перше слово в словосполученні «людина з інвалідністю», почувалася в Хмельницькому комфортніше.
Ми прагнемо, щоб молодь сама об'єднувалася та просувала безбар'єрність та поняття інклюзії у суспільство. На жаль, багато закладів у місті Хмельницькому достатньо не обладнані в цьому плані. І ми прагнемо, щоб закладів такого плану ставало набагато більше.
Частиною інформаційної безбар'єрності є українська жестова мова. У словнику безбар'єрності немає поняття «глухий», однак самі представники спільноти на це визначення не ображаються і називають себе глухими. Як з ними спілкуватися, навчалися під час майстерки.
Моя перша порада: уявіть, що ви, ну, якщо ви це актуалізуєте в своїй пам'яті, що ви зустріли іноземця. От ви зустріли іноземця, і він намагається вас щось запитати. Ситуація ідентична. Перше, це ми долаємо страх, а потім все інше.
Разом ламаємо стіни, разом будуємо мости. Під таким гаслом відбувся цей форум.
В рамках цієї співпраці ми вже спілкуємося про те, щоб зробити наступний форум для представників, які наразі є на кріслі колісному. У нас активно розвиваються також адаптивні види спорту. Наразі це стрільба з лука та ампфутбол. Ми активно працюємо над цим напрямком, адже розуміємо, що зараз це дуже важливо, тому в нас постійно відбувається тренування, куди долучаються також як і цивільні, так і військові.
Аби Хмельницький став містом безбар'єрності, цей напрямок також є частиною стратегії розвитку громади до 2035 року. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.